Доброго ранку, дорогі друзі. Сьогодні 30 травня, п'ятниця, день, коли навіть будильник прокидається з криком «Та ну його!». У цей день далекого 1884 року відкрили рух по Катеринославській залізниці, яка поєднала Донбас із Кривбасом. А ми щодня поєднуємо ваш сонний стан з жорсткою реальністю, тільки без квітків і затримок по технічним причинам. Сідайте зручніше, вагон рушає, ну а ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні день степу в Україні. Тиша, простір, коники-стрибуни, вітерець і ви в піжамі з кружкою кави, як справжній воїн великої пустелі, тільки без сідла і з Wi-Fi. А якщо вас ніхто не обіймав останнім часом, не біда, бо сьогодні Міжнародний день обіймів вашої кішки. Так, кішки не сусідської, не вашого колеги в Zoom, а саме вашої. Якщо у вас її немає, саме час придумати собі уявно. Обійміть, а тепер відпустіть. Класно, так? І одразу про іменини. Вітаємо сьогодні всіх Ісакіїв. Сьогодні ваш день. Ви як той Пабло Пікассо у світі імен. Загадкові, рідкісні і ніхто точно не знає, що ви вигадаєте далі. А тепер про цей день в історії України. У 1923 році в Празі засновано Українське історико-філологічне товариство на чолі з Дмитром Антоновичем. От коли треба було ставити прапор у Zoom, тоді ті люди знали, що таке культура, і навіть в еміграції об'єднувалися не в чати, як зараз, а в товариства. А тепер про прикмети. Якщо сьогодні йде дощ, запасайте кошики, бо осінь буде грибною. Усе буде. І опеньки, і підберезники, і розмови, а ти впевнений, що це не мухомор. Якщо павуки другий день підряд активно працюють, це значить, що нас чекає потепління. Нарешті шкарпетки перестануть страждати в босоніжках. Ну і якщо бджоли мляві, як ви в понеділок, готуйтеся до спеки, вони ж не просто так саботують роботу, їм ще жити при плюс 32. А тепер про те, що не можна сьогодні робити. Сьогодні не варто шити, прати, прибирати. Це не лінь, це духовна практика. Також не сваріться, не лайтеся, не заздріть і не пліткуйте. Все одно всі вже все знають. І, будь ласка, не скупіться. Якщо хтось просить про допомогу, дайте, хоча б пораду, хоча краще щось корисне. А тепер про те, що нам обіцяють зірки. Тож, Овен, вам здається, що всі дивляться? Ні, просто у вас нова зачіска і крихта від круасана на носі. Тельці, сьогодні ви зможете здивувати навіть себе, наприклад, тим, що обід замовите до 10:30. Близнюки, не переоцінюйте ситуацію, вона вас точно переоцінювати не буде. Раки, вам сьогодні варто? Ні, не це. Просто дозвольте собі не відповідати на всі повідомлення за 0,3 секунди. Леви, якщо ви сьогодні вирішите все змінити, зупиніться. Це не новий розділ життя, це просто п'ятниця, не лякайте колег. Діви, сьогоднішній день не для експериментів, особливо з зачіскою. Терези, не зважуйте, просто зробіть рішення, не зламає світ. Скорпіони, сьогодні ви як таємна спеція у борщі. Ніхто не знає, чому стало смачніше, але дякуємо. Стрільці, відкрийте новий горизонт або хоча б нову вкладку з робочими документами. Козероги, ваша ціль ближче, ніж ви думаєте, просто перестаньте перфекціонувати маршрут. Водолії, сьогодні не час ставати героєм серіалу про контроль, розслабтеся, і хай тарілки стоять, як стоять. Ну і риби, припиніть чекати знак, ось він, п'ятниця, все.
Отакий гороскоп сьогодні, а тепер, як завжди, про головне. Панове, сьогодні п'ятниця. Не день, коли все можна, а день, коли все варто. У вас за плечима 4 дні турбулентності, жонглювання завданнями, подолання себе і спроб зрозуміти, навіщо вам Google Meet о 8:45. І от вона, п'ятниця. Це не просто кінець робочого тижня, це ваша нагорода за терпіння, стійкість, внутрішню силу. Сьогодні не треба чекати вихідних, ви вже в переддень своєї особистої перемоги. Робіть справи легко, з відчуттям того, що ви капітан корабля, який вже бачить берег. І не забудьте подякувати собі за те, що не здалися, за те, що прокинулися, і навіть за те, що слухаєте це зараз. П'ятниця – це не кінець, це красиво згорнута кульмінація, тож насолодіться нею. Ну а я дякую, що ви були зі мною сьогодні. Ви, як та сама залізниця з 1884 року, поєднуєте важливе з теплим, складне з людяним, буденне з чарівним. До зустрічі завтра у цей же час, вже у новому дні. Не забувайте, навіть п'ятниця заслуговує на ваш повний потенціал, але без фанатизму, бо завтра субота. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Пока!